У Черкасах відбулися традиційні шкільні змагання «Ігри чемпіонів». Їх організатором є спортивний клуб «Біола». Цього року за звання переможця змагалося 25 шкіл обласного центру. На сьогодні подібні змагання вже відбулися у більше ніж 10 містах України.
На ігри чемпіонів до Черкас завітали відомі українські спортсмени. Серед них представники легкої атлетики Юрій Білоног та Олександр Крикун, а також гімнастка Ірина Краснянська.
Я все время прославлял этот город, эту область, поэтому вам желаю тоже прославлять этот самый спортивный город на Украине. Желаю вам удачи, победы и, как сказал Юрий Григорьевич, у нас проигравших нет, потому что у всех есть заряд бодрости и хорошее настроение.
У кваліфікаційному турнірі учасники змагалися у вправах смуга перешкод, колесо та біатлон. За підсумками кваліфікації до фіналу потрапили чотири школи, які набрали найбільше очок у цих трьох вправах. У підсумку, як і торік, перемогли учні 11-ї школи під керівництвом учителя Тетяни Ступак. Вони отримали головний приз – Кубок міста, а також грошову винагороду від Юніорбанку.
В 2010 году уже будет еще один тур «Игры чемпионов», где будет команда-победитель ехать уже в Артек. И очень хорошо это мероприятие тем, что дети у нас участвуют, берут участие дети всего города. И очень положительный <laughs> эффект.
Срібні медалі дісталися учням спеціалізованої школи номер 27, бронзові – вихованцям 31-ї міської гімназії. Четверте місце посіли учні загальноосвітньої школи номер 22.